Вітаю, це в об'єктиві з Марією Шепель. Громадський сектор Майдану Львівщини ініціює конкурс серед волонтерів, мета якого познайомити загал з тими людьми, які, не шкодуючи власних ресурсів та часу, вже майже рік допомагають майданівцям, чи то військовим, чи то переселенцям. Сьогодні ми говоримо про волонтерський рух на Львівщині. З нами координатор громадської ініціативи «Допомога армії України» Юрій Дмитришин. Вітаю вас. Пане Юрію, ми познайомилися з вами майже рік тому. Так, тоді ви на Майдані організували швидку медичну допомогу. Розкажіть, таку передісторію трошки зробимо, як це було тоді, ще майже рік тому?
Рік тому, коли побачивши розгін Майдану 30 листопада та вранці 1 грудня, я написав в Фейсбуку до своїх друзів: давайте зустрінемось, щось обговоримо, як би воно мало виглядати, поїдемо в Київ на Майдан, але щоб ми не їхали якось так по одному, тому що ми загубимось в цьому 10-тисячному натовпі, і кожен не буде знати, що робити, навіть коли він з собою і візьме всі матеріали, інструменти для надання медичної допомоги. Ми зустрілись в одному з кафе Львова, порозмовляли, буквально нас зустрілось чоловік 15, півгодинки. На другий день вже зібрали 50 людей, організували навчання на кафедрі щелепово-лицевої хірургії Львівського національного університету імені Данила Галицького. Там прийшли лікарі різних спеціальностей, це є нейрохірурги, травматологи, щелепово-лицеві хірурги, загальні хірурги, анестезіологи. Розказали кожен від себе по 15 хвилин, по півгодини, щоб пригадати тим лікарям, які інших спеціальностей, що і як має бути, тобто якісь такі базові речі. І вже на слідуючий день ми поїхали в Київ на Майдан. В Києві на Майдані перший наш вихід на Майдан вже організований був 5 грудня. У Львові був організований координаційний центр, в Києві на Михайлівській 20Б організований координаційний центр і бригади, мобільні бригади, які патрулювали на Майдані і надавали медичну допомогу, вже були повністю укомплектовані. Майдан поділений по секторах, і бригади повністю готові надавати медичну допомогу. І буквально з першого виходу, з перших 15 хвилин було врятоване життя. Людина мала епілептичний припадок, дуже важкий. Не було ні швидкої, не було нікого. Наші лікарі, як власне, справились з цим досконало, і це був таким поштовхом для подальшої роботи. Ну, працюючи весь Майдан, пропрацювали весь Майдан як в Києві, так і у Львові, відправили на Майдан приблизно 500 лікарів за весь період часу.
Надали медичну допомогу приблизно 10 тисячам людей, якщо взяти в Києві і у Львові. У Львові мали в облдержадміністрації медпункт, також наші лікарі і медики чергували по всіх барикадах міста Львова, тобто їздили. В Преображенській церкві був координаційний центр Львівський, ну, працювали. Коли закінчився Майдан, тоді почались, навіть не закінчився, це вже в кінці Майдану, коли були розстріли масові, коли масові побиття були. Ми, власне, займалися допомогою пораненим, транспортуванням поранених на приватних автомобілях, на автомобілях швидкої допомоги з Києва до Львова, до інших міст України. Коли вже всі події закінчились, ми надавали медичну допомогу тим людям, які потерпілі на Майдані, возили за кордон на лікування, забезпечували ліками в наших лікарнях міста Львова. Також, коли вже закінчились майданівці, які потерпілі на Майдані, почались кримські біженці.
Угу.
Автоматично ми переключились на кримських біженців, почали надавати медичну допомогу, возити їм ліки, памперси, все, що потрібно для тих людей, які були вимушеними переселенцями. Також, коли закінчилась перша хвиля переселенців з Криму, почалась війна.
Угу.
І ми також організували ініціативу громадської організації «Допомога армії України» і вже, відповідно, допомагали армії. Це за кошти, які залишились в нас з Майдану, за останні кошти, я пам'ятаю, це було приблизно 100 тисяч гривень. Ми купили машину швидкої допомоги, бронежилети, засоби зв'язку, ну і деякі речі передали якраз 24-й бригаді, а машину швидкої допомоги останню передали батальйону «Миротворець».
Угу. Угу.
Ну і, власне, після того вже почали допомагати армії, створили координаційний центр на Наливайка 5. І зараз наші люди вже по всьому Львову, і не тільки Львову, в Вінниці, в Рівному, в Харкові, в Києві розрослись.
Угу. Угу. Якщо повертатися до Майдану, так, тоді волонтерський рух таким, який він є зараз, тільки зароджувався. Які проблеми виникали ще тоді, які потребували якогось вдосконалення, можливо?
Найбільша проблема, і зараз ми, в принципі, знаємо, як з нею працювати, це є зміна людей, тому що всі люди працюють безкоштовно. Хтось може день попрацювати, хтось два, хтось три, хтось тиждень. І цих всіх людей потрібно скоординувати і запустити цей механізм, який буде міняти тих людей.
Угу.
Тому що на кожне місце може прийти нова людина через день, через два, через 3 дні, і їй повністю потрібно буде замінити ту людину. І взагалі принцип безкоштовної волонтерської діяльності – це є взаємозамінність.
Тільки максимально побудуючи цей механізм, можна нормально працювати. Будь-яка організація буде працювати тоді, коли взаємозамінність всіх кадрів буде. Щоб один кадр міг наступного після себе навчити робити ту саму річ. Можливо, будуть якісь промахи чи в одному, чи в іншому, але загалом воно буде працювати. В Києві на Майдані це було найважче, тому що там і житло потрібно було шукати тим людям на день, на два, на три, і харчування, і обігрітись десь тих людей. Тобто в Києві було дуже важко на початках з цим, тому що всі люди приїжджали, хтось на вихідні дні, в будні дні було менше людей, на вихідні дні було більше людей. І відповідно медиків. Хтось всі за власний рахунок їхали, чи в відпустку, чи просто поїхати на день, на два, коли є перерва між роботою.
Якщо порівнювати волонтерську роботу тоді і зараз, відчувається різниця? В плані якихось організаційних моментів навіть?
Тоді було значно важче, на Майдані було значно важче, тому що Львів, Київ, тобто постійні переміщення, постійні доставки туди лікарів, медикаментів, назад, поранених. Тобто дуже мало людей було і в загальному дуже багатогранна була специфіка. Зараз якось воно все стабільно, є телефони, є контакти, допомагаємо військовим, військові знають про нас, якось взаємно зворотній зв'язок організований. Засоби масової інформації також нас зараз більше висвітлюють, як висвітлювали на Майдані, тому що це як-не-як був період такий, що хтось боявся говорити лишнє, хтось міг щось показати, щось не показати. Але взагалом я вважаю, що 50% роботи це є ЗМІ і Фейсбук. Навіть 30% це є Фейсбук. По Фейсбуку вся інформація, яка нам була потрібна, надавалась через Фейсбук, звідти вже і журналісти черпали інформацію, звідти вже і люди черпали інформацію, чи радіо, телебачення, от таким чином воно відбувалося. І революція, яка була 2013-2014 року, я думаю, на 30% має завдячувати Фейсбуку. Тому що якщо б не було повідомлень по соціальних мережах, засоби інформації, можливо, і не транслювали би цього. Якби не було і інтернет-телебачення, там чи громадське телебачення, чи спільне ТВ, чи інше телебачення, мені здається, дуже багато б речей не показували взагалі.
Так, це, власне, оперативність була такою відзнакою цього всього. Якщо говорити про здобутки Революції Гідності, ми багато говорили про те, що один з них – це самоорганізація людей, так, ось цей волонтерський рух. Таким чином ми зруйнували стереотип «моя хата з краю», так, який приписують українцям. Це було несподіванкою для вас, ось ця така небайдужість людей, яка до цього, здавалося, була б непритаманна українцям?
Ну, це, напевно, було несподіванкою, що так воно настільки потужно розвинеться, настільки потужно буде працювати. І я вважаю, що основним здобутком це є не влада, яку ми змінили. Ми змінили тільки, бачачи зараз, ми змінили тільки обличчя, ми не змінили системи.
Ми як були волонтерський рух і багато там висловлювали претензії до мене, як минулу владу ми критикували, так і теперішню. Але ми критикували, тому що ми на це маємо право. Ми робили щось, ми безперервно щось робимо, ми бачимо, які проблеми є у влади, ми їм пропонуємо, як зробити так, щоб тих чи інших речей не було, до нас ніхто не дослуховується. Неодноразово ми пишемо звернення в Київ, до Львівської обласної ради, тобто, але зворотнього зв'язку немає. І найбільше здобуток революції – це є зміна свідомості людей. Люди вже такими, як були до 2013 року, не будуть ніколи. Коли є якась проблема, коли є проблема з чиновниками, ми бачимо навіть на місцях, будь-де люди виступають, люди висловлюють своє занепокоєння. Якщо потрібно комусь допомогти, люди відповідно допомагають, там селом допомагають Івану на бронежилет і каску, хтось поранений, також селом допомагають цьому. Тобто надзвичайно згуртована стала нація. Цей патріотизм відродився. Тобто кожна людина, яку зараз ми бачимо на вулиці, якщо спитати, чи вона патріот, я думаю, 90% скажуть, що вони є патріот свого краю, патріот своєї країни. Всі хочуть мати незалежну вільну Україну без війни. Я думаю, на Сході також люди патріоти, багато хто не може про це говорити, вони мовчать, вони бояться, що буде далі, як коли прийде агресор на їхній терен, можливо, через те. Але ми бачимо прогрес дуже серйозний в цьому.
Минув рік. Розуміємо, що волонтерська робота доволі складна, так? Тобто вам трапляються і якісь бюрократичні, певно, шляхи, і з чиновниками важко боротися, так? І, можливо, якась байдужість з боку людей, які, можливо, вже втомилися гроші давати. Звідки берете силу і наснагу, можливо, так? Чи не стомило ось?
Загалом люди стомились. Люди стомились допомагати. Ті, хто прості. В нас наша організація тримається виключно на простих людях. В нас не було ні одного олігарха чи ні однієї дуже заможної людини, яка б допомогла. Все загалом на простих людях, на мінімальних пожертвах, на мінімальних зборах, хто дає в супермаркеті. Якщо є кілька людей було, які там допомогли продуктами чи ще чимось, то фінансово я не бачив, ну, можливо, більше як $1000 ніхто не допоміг. Я рахую, що це не є велика сума для цієї роботи, яка пророблена.
Угу.
А загалом було надана допомога, якщо перевести в грошовий еквівалент, приблизно 40 мільйонів гривень.
О.
Тобто це, уявіть собі, яка потужна робота волонтерів, і скільки волонтерів своєї праці, свого часу витратило на те, щоб по крупиці це все зібрати і допомогти нашим солдатам. Є сотні, я не знаю, напевно, тисячі солдат, які отримали допомогу, які можуть сказати, де вони цю допомогу отримали, і ніхто за це не платив жодної копійки.
Хтось, можливо, десь і продає якусь амуніцію, ще щось. Ми категорично проти будь-якої продажі, будь-чого. Якщо це волонтерська робота, це має бути безкоштовно, як працюють волонтери, так і ті, хто отримують, вони мають безкоштовно все отримати, так як ми беремо людські гроші і витрачаємо людські гроші.
Чи, можливо, львів'яни стали менш активними? Відчуваєте різницю чи ні?
Ну, менш активними стали, зрозуміло, після літа. Якщо літом приблизно в одному супермаркеті збиралось бус провізії, це в Ашані, за один день, то зараз приблизно з цілого Львова, зі всіх супермаркетів збирається стільки. Ну, от така активність. Але люди, зрозуміло, що люди менше грошей мають, люди вимучені. В нас держава не робить кроків для того, щоб чимсь зацікавити людей, щоб чимсь людей посприяти тому, щоб вони допомагали. Таке враження, що влада абсолютно живе окремо своїм життям, простий народ живе своїм життям, простий народ розуміє проблеми армії, а влада розуміє тільки свої бюрократичні механізми, яким чином вона може купити ті бронежилети за 4 місяці, коли вони потрібні вже і сьогодні.
Угу. Як виглядають загалом ваші будні зараз, так, допомоги бійцям АТО? Тобто, можливо, є якісь нові ініціативи, так, як залучити людей, якісь акції цікаві влаштовують?
Ну, в нас влаштовується, наприклад, щовихідних ми влаштовуємо біля пам'ятника Шевченка акції, куди виносимо буржуйки, показуємо, як ті буржуйки працюють, як можна однією буржуйкою 20 людей в мороз обігріти на вулиці, як можна приготувати їжу, готуємо їжу, якісь патріотичні, продаємо власного виготовлення якісь патріотичні чи свічечки, чи ще щось, які, до речі, виготовляють наші переселенці.
Угу.
Тобто, ну, є цікаві акції, можна за нами в Фейсбуку поспостерігати. Також в нас ще є одна нова така дуже потужна, складна ініціатива – це медичний батальйон.
Угу.
Медичний батальйон Святого Серця. Це ініціатива, яка об'єднає між собою лікарів, які будуть надавати добровольчу допомогу в зоні АТО. На сьогоднішній день в нас вже є 2 джипи, один бус і 2 автомобілі швидкої допомоги. Є певна база матеріально-технічного забезпечення. Зрозуміло, що багато ще немає, але це дуже потрібна річ, тому що, спілкуючись з вояками, спілкуючись з різними батальйонами, ми бачимо, що медики – це є основна проблема.
Угу.
Якщо мобілізують медика, він йде туди як фельдшер, а не як лікар.
Угу.
І батальйони МВС взагалі не передбачили в своєму складі медиків. Потрібно міняти закон України, щоб в їхньому складі було медичне забезпечення, чи це буде мобільні госпіталі, чи це буде якась певна кількість лікарів.
Угу.
Наприклад, в батальйоні Львів до сьогоднішнього дня, ми про це говоримо вже півроку, немає лікаря.
Тому що, щоб лікар пішов туди добровольцем, він втратить свою роботу. Немає механізму взаємодії між Міністерством внутрішніх справ, Міністерством оборони і Міністерством охорони здоров'я. Потрібно, власне, ці три ланки об'єднати, щоб лікарі, які йдуть туди добровольцями, щоб могли на 2 тижні чи на місяць піти, не втрачаючи своїх навиків повсякденної роботи, пішли б місяць, побули там, повернулись назад.
Угу.
Якщо мобілізований вже медик не в армію, то демобілізуватись йому вже буде дуже складно.
Угу.
Чи це буде чи через рік, чи через два він демобілізується, і чи він буде виконувати там мобілізованим ту роботу, яку він виконує повсякденно.
Угу. В лікарню там.
Так, і не буде втрачати навики. Потрібно змінити взагалі концепцію військово-медичну, яка на сьогоднішній день існує. Ми зараз користуємось військово-медичною доктриною 45-го року.
Угу.
Тому що не було військових дій і нам не була потрібна ця доктрина. На сьогоднішній день є дуже позитивна річ те, що лікарі-добровольці, волонтери, Міністерство оборони всі разом пишуть одну велику доктрину, користуючись матеріалами НАТО, матеріалами Ізраїлю, сучасними напрацюваннями, які є зараз в Україні. Я сподіваємося, що в ближчому часі буде прийнята ця доктрина, і, власне, ті поранені, які будуть в зоні АТО, вони зможуть якнайшвидше отримати медичну допомогу, і вже не буде 30% бійців помирати від втрати крові і невчасного надання медичної допомоги. Також нам для медичного батальйону найбільш необхідні це лікарі-хірурги і лікарі-анестезіологи.
Угу.
Зрозуміло, якщо вони зголосяться, ми вже будемо розробляти механізми, яким чином і як створити ротацію, яким чином створити умови для того, щоб на робочому місці все було, все зберігалось і працювало. І також на передовій, коли буде робота, відповідно, ми постараємось забезпечити максимально всім, чим можна, цих людей, які будуть там працювати.
Чи багато лікарів зголошуються вже зараз на цьому етапі?
Лікарі зголошуються, але, власне, це, що я говорив, перша проблема – це є робоче місце.
Робота. Угу.
Це є робота і яким чином розробити цей механізм, ми ще поки що не знаємо, але так якби пропозицію маємо для штабу антитерористичної операції, для Міністерства охорони здоров'я, щоб спільно це зробити.
Угу.
Бо в нас є ще, в наш батальйон буде входити три потяг з трьох вагонів.
Угу.
Власне, ці вагони вже на Крюківському вагоноремонтному заводі є переобладнані, і до Нового року нам вже їх мають надати. Там медичне забезпечення буде прикордонна медична служба, Тобто з цим питання вирішене з медиками. Ми будемо забезпечувати медикаментами, продуктами харчування, засобами гігієни і взагалі чим потрібно ці вагони, а медики це будуть медики прикордонної служби. То в батальйоні, який буде автомобільному, в нас ще немає чітко розробленого механізму, яким чином буде побудована там робота. Також до цього батальйону потрібно буде рота охорони. Рота охорони також, напевно, буде з добровольців, які вже з відібраних добровольців, які вже були в зоні АТО, які знають ситуацію і зможуть вже орієнтуватись в цьому, що потрібно, як, куди для охорони нашого загону.
На вашу думку, чи гідно органи влади, можливо, вшановують, так, поважають ті волонтерські рухи, які є? Чи не відчувається, що оминають увагою все ж таки?
Ну, була недавно ситуація, коли в Львівському оперному театрі Львівська обласна влада нагороджувала волонтерів. Ми це побачили в засобах масової інформації. Подзвонив я до своїх друзів, до рабів до раю не пускають. Подзвонив до Варти 1, ну, це люди, які допомагають також армії, ми паралельно працюємо, паралельно допомагаємо. Вони кажуть, та ні, ніхто про це не чув. Ну, ми не знаємо, кого там нагороджували, але те, що не покликали ні нас, ні цих дві організації, я думаю, що абсолютно відмежована є обласна влада від волонтерів. Ми вже з 2 вересня добиваємося зустрічі з губернатором, і, на жаль, він щось до нас не хоче навіть з нами зустрітися, щоб поспілкуватись про проблеми волонтерського руху, про те, як правильно має діяти облдержадміністрація. В нас є пропозиції до зміни системи роботи облдержадміністрації по відношенню навіть до цього батальйону, який є під їхнім підпорядкуванням. Це є 3-й батальйон територіальної оборони. Набагато можна було б ефективніше забезпечувати цей батальйон, якщо б дослухались до наших пропозицій, але, на жаль, маємо те, що маємо.
Які у вас пропозиції є?
В нас є пропозиції взагалі в облдержадміністрації створити структуру, яка буде працювати на забезпечення армії.
Що?
Є механізми, які будуть забезпечувати коштами закупівлю тих чи інших речей. І нам буде набагато легше працювати, коли крім нас будуть працювати ще облдержадміністрація.
Будемо сподіватися, що співпраця влади і волонтерів вона якось поліпшиться, так, і разом вони організують якусь таку машину, певно, так, тої волонтерської роботи, аби вона дійсно була ефективною, дедалі ефективнішою.
Потреб.
Я дякую вам за розмову. З нами був координатор громадської ініціативи «Допомога армії України» Юрій Дмитришин.
Дякую.
Не перемикайте, продовжимо за кілька хвилин.